Множити десяткові дроби – це одне задоволення. Ну, не знаю, може і сумнівне задоволення. Проте воно... О, тривога. Добрий день. Доцільно з меншою кількістю знаків число поставити знизу. І ми взагалі на етапі розв'язку ігноруємо той факт, що це десятковий дріб, ігноруємо коми. Ну, розв'язуємо, як звичайно. Немає того, що було при плюсі і мінусі. Тобто кома під комою цього правила вже не існує. Лише там по правому краю собі їх прирівняли і розв'язуємо. чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишу два умі, чотири на вісім – тридцять два і два умі – тридцять чотири, чотири на сім – двадцять вісім і три умі – тридцять один, перша строчка, все. три на шість – вісімнадцять, вісім пишу один в умі, три на вісім – двадцять чотири, один в умі – двадцять п'ять, п'ять пишу два в умі, три на сім – двадцять один і два в умі – двадцять три. Так, тут чотири, чотири плюс вісім – дванадцять, два пишу один в умі, один плюс п'ять – шість, один в умі – сім, три, три, шість і два. Але це були десяткові дробі. І вже на етапі відповіді, я про це згадую, я кажу, що щоби поставити кому у відповіді, треба просто порахувати, скільки у нас було знаків за кому а загалом у числах на, на початку. Тобто у мене сім цілих вісімдесят шість сотих, тут два знаки за кому, три цілих чотири десятих, тут один знак за кому. Разом три знаки за комою. Справа наліво йду. Раз, два, три. Три знаки за комою. Привіт.